Друзі, привіт всім! Сьогодні вже 6 червня, але це відео я знімала 31 травня. В ньому розповім про те, як ми їздили до садового центру подивитися, які є квіти, які є кущі, що можна придбати для того, щоб трішки посадити на своєму участку. Нагадаю, що це відео знімаю в місті Сент Джон, провінція Нью Брансуїк, Канада.
Весна тут приходить пізніше, ніж в Європі, ніж в Україні.
Я звикла до ранньої весни, березень, квітень. Тут весна починається тільки в травні. А якщо говорити про цей рік, то тепло стало вже ось в червні. Сьогодні 6 червня, то сьогодні тільки було 24 градуси, а в перших числах, 1-3 червня було дуже холодно, дуже вітряна погода, дощило. Тому, якщо говорити про вирощування квітів, якихось рослин, як я дуже звикла це робити в Україні, тут все пізніше. І от тільки зараз я починаю думати про те, які би квіти посадити собі на балкон у горщиках і як зробити якісь клумби на вулиці. Отже, в цьому році вперше потрапили до садового центру. Хочу подивитися, які тут є квіти, які кущі, щось для себе придбати для своїх клумб. В минулому році ми тут були, полюбуватися було чим. Тут дуже багато різновидів і квітів, і кустарників, багато всього цікавого, і дерева є також. Але маю сказати, що в цьому регіоні квіти мало ростуть, тому що літо зазвичай таке холодне і дощове, тому не всі квіти виживають. При вході тут лохина 25 канадських доларів такий кущик. Мені подобаються оті кущі жовтенькі і такого бордового кольору. Гарні, але вони колючі дуже. Ціна 34,99, 35 доларів. Такий кущик. Далі квіточки, не пам'ятаю, як вони називаються, 33 долари. В минулому році я таку квіточку купувала, очікувала, що вона в мене буде зимувати, але на неї напала якась тля, навіть при тому, що вона в мене стояла в кімнаті, в хаті, і дуже довго я з нею боролася, але не змогла я її перебороти. І та квіточка в мене пропала. Така штука 39,99, 40 доларів. Гарна така квітка. Клени продаються. І такі квіточки, немає ціни. 129,99, 130 доларів. Така краса. І ось такі клени з дрібнесенькими листочками. Гарні такі. Приємно на них дивитися. Так, 130 доларів, 129,99. Але гарні. Так, ці ялинки в шапочках теж 140 доларів. Ще маю нагадати, що ціна, яка є на цінниках, це не остаточна ціна, тому що в провінції, де я живу, ще додаються налоги при оплаті. І налоги можуть бути там 15, а то й більше процентів. Тобто до тієї ціни, яка є, ще потрібно додавати 15 плюс процентів. І це буде та ціна, яку потрібно заплатити. Заходимо до садового центру, і тут нас зустрічають різні такі, не знаю, як їх назвати правильно, поробки із металу. Такі, до речі, тут дуже активно використовують місцеві, їх дуже люблять, мабуть, тому що вітром їх не зруйнує, олені їх не поїдять, поливати не потрібно, і мороз і холод теж їм не страшний. Далі тут багато цікавих виробів зі скла. Тут такі значки теж прикольні з овочами, з фруктами, квіточки. І тут показую така гарна квітка. В Україні в мене їх було дуже багато. Я їх розсаджувала, дарувала, продавала. А тут вона в горщику коштує 40 доларів. Така фіалочка сенполія, по-іншому ще називають, 5,99. Але в мене вони чомусь не хочуть рости. Раніше я їх мала дуже багато різних сортів, а тут не хочуть взагалі. Така малесенька, теж 5,99, зовсім малесенька.
Так, 25 такі вже сформовані деревця. Також тут дуже популярні оці квітки, не пам'ятаю теж, як їх звуть, але ціни на них тут не дешеві. Кактуси. Ціна 6,99, 7 доларів. Такі малесенькі. Ох, які цікаві, пухнасті. Йду далі. Дуже мені подобаються такі дзвоники. А їх ціна 9,99. Не дешеві. І такі квіточки в мене є червоненькі. Хотілося б ще біленьку придбати. Ціна 15 доларів. Друзі, хочу запитати, як вам там дивитися такі відео, чи цікаво, може є якісь запитання, може хотілося б з іншої сторони щось, щоб я розповідала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а прийму до уваги. Напишіть, будь ласка, чи цікавий взагалі такий формат відео про квіти, про сад, про город. Можу познімати про свої клумби, як висаджую клумби, що маю, які маю квіти на балконі. Якщо цікаво, напишіть. Завжди хотіла мати отакі листочки. Дуже вони мені подобаються. 5,99. Але сьогодні не буду брати. Отакі квіточки брала, вже в мене є, ростуть. Подобаються теж дуже. Вони наче такі непримхливі. Уже майже пів року в мене вони є. Кава 5,99. Гарна. Колись мала каву. Гарно вона росте. І такі червоненькі листочки теж гарні. 12,99. Треба почитати про них, як вони будуть рости. І така квітка мені подобається, а ціна її 5,99. Хочеться всього, але всього за один раз не візьмеш. Ой, а тут живі пташечки. Папуги. Отак от проживають в квітковому магазині. А ще є такий різний декор тут продається, тематичний, корівки, півники, котики, зайчики на любий смак. Також є паркани різні.
Декор знову. І переходжу у найбільшу теплицю, де найбільше рослин. І тут мене зустрічають такі рожевенькі, не знаю, як їх звуть. 29,99, 30 доларів такий горщик. І петунії. Тут величезна кількість всього, очі розбігаються, всього хочеться. Ой, які гарні! Це кімнатні клени. Червоний, який гарний. Таку візьму собі квітку. Тут жовтенький, а вони взагалі бувають різних кольорів. Помаранчеві, рожеві. Так, тут такі пухнастики 32,99, отакий збір в горщику. І там петунії. Тут дуже люблять комбіновані такі горщики з різних рослин. В один горщик саджають різні види і так продають. Ой, яка гарна, дуже гарна пеларгонія. Різні кольори такі яскраві. І анютині глазки. Так, скільки цей? 35 доларів. Такий горщик. Великий, рослини вже дорослі. Так, а тут чорнобривчики. Вони, здається, 5,99. І тут різні, різні сорти чорнобривців. І бордові, і жовтенькі, і помаранчеві. І є розквіт з квітами, а є без квітів. Так. Ці такі гарні квіточки, теж в мене їх було багато в Україні. Сальвія і колеуси. У мене є свої колеуси в цьому році. Я їх зазвичай залишаю з осені кілька, а потім по весні черенкую і розсаджую. І тут ще такі маленькі пеларгонії. Вони живучі, тому їх тут багато. Їх зазвичай насаджують з весни, але також я бачила, що минулорічні пеларгонії вилазять і теж проростають. От так цікаво. Мені теж хочеться спробувати залишити їх на зиму. Ціна такої пеларгонії тут 4,99, 5 доларів в горщику.
І тут ще такі цікаві в горщиках. Але 4,99 теж, але це, мабуть, не те, що я думаю. А в мене колись були такі дуже гарні королівські пеларгонії, але це вони, не здається, що це не вони. Різнокольорові, величезні. Ох, а ці такі гарні, такі ніжні квіточки. І ще 5,99 канни. Мені сподобались, теж візьму горщик з такою каною собі. Тут чудово підібрані кольори квітів, дуже мені подобається, яскраві такі. А тут полуниці вже дозрівають, які гарні. Далі у нас петунія. Теж різних сортів, різних кольорів, а з цього боку перчик гострий, гарний. Скільки він коштує, не зрозуміло. Десь 6 чи 7 доларів. Тут різні петунії і малесенькі, зовсім малесенькі, тут більші, кольори такі різні, яскраві, жовті, червоненькі. Ох ти, тут повні, прям така квітка. Клас, мені дуже подобаються чорні, цікаві теж такі. І тут теж не пам'ятаю, як називаються квіти. Помічаю, що перестала пам'ятати, як називаються квіти. О, це фуксія. Її я знаю. Тут такі гарні, такі, прямо як морозиво з'їсти хочеться. Мала фуксію один раз дорослу, величезну, дуже гарну, всипану квітками, і буквально за місяць вона у мене загинула. Спочатку почала скидати квіти, а потім зовсім і листя, і буквально за місяць вона в мене пропала. Зараз знову купила маленьку фуксію, і знову буквально через 3 дні вона почала скидати квіти. От, зараз я додаю їй води, додаю підживлення, але вона на те якось мало реагує. Якщо знаєте, що з тим робити, підкажіть.
Ой, тут яка гарна. Прямо, прямо букет, дуже ніжна. Так хочеться такі мати, але чогось вони мене не люблять. Чи я не вмію за ними доглядати. А тут які кольори поєднані. Я просто в захваті, дуже гарні. Далі маємо томати. 20 доларів такий горщик. Я, наприклад, не бачу сенсу купувати такий томат за 20 доларів. Не знаю, скільки з нього виросте, але не думаю, що більше, ніж на 20 доларів. Тут знову пеларгонії. Такі яскраві, червоні, з цікавим листям. А тут бальзамін, здається, це називається. Такі гарні, повні квітки. Нагадують мені рози. Тут гарні, це вже інші, здається. Як мені сподобались оці дзвоники, вони так класно виглядають. І ціна 35 доларів. Але вони дуже класні. І тут знову комбінація різних квіточок, різних кольорів. Зараз виходжу на вулицю. Тут вуличні рослини, маємо рози 35 доларів. Такий горщик, але вони вже гарно укорінені, а в них гарне коріння. Перейшла в наступну теплицю. Тут вуличні рослини. Зараз побачимо, що популярне серед місцевих. Хосту бачу. І на моїй клумбі вона є. Минулому році олені з'їли. Як тільки вони почали підніматися в цьому році, я частину викопала, перенесла у двір, і ще другу частину потрібно теж перенести, бо олені з'їдають, вони дуже люблять хосту. Це я зрозуміла <laughs> ще в минулому році. Так, це мальва, а скільки вона коштує, не зрозуміло. А також є ромашки, але це, мабуть, такі величезні ромашки, 12,99. Я поки що розсаджую свою польову ромашку, вона мені так подобається. Вона просто серед трави росте. А я їх збираю серед трави і висаджую в одну клумбу. Ой, які гарні квіточки жовті. Теж не знаю, як вони називаються, і не знала. <laughs> У мене таких не було ще. Отакі в мене були.
Але ціни тут 12-13 доларів. Дзвоник, це, здається, карпатський, 12,99. І півники різних сортів. Ой, яка гарна квітка. Повний півник. Цікаво, такого не бачила ще. А тут малесенькі. Ой, гарні, ніжненькі такі. Півники, до речі, бачила, що тут ростуть. Таку квіточку дуже люблю. Кольори гарні. О, тут кліматіси навіть продають 25 доларів. Мені завжди дуже хотілося такого ніжно-блакитного кліматіса посадити. Отакі квіточки в мене є. Їх олені наче не їдять. <laughs> У мене їх багато на клумбах. Все, скупилися, квіточки на руках. Хочу подивитися ще кущі, малину і лохину. Я дуже люблю такі садові центри, мабуть, тут би жила серед квітів, серед рослин. Дуже гарно, дуже так надихаюче для мене такий простір. Тут ще десь була малина і лохина. Ось вона, і тут вона по знижкам. Мабуть, її візьму. Взагалі дуже люблю рослини і все, що з ними пов'язане. Пишіть, як вам такий випуск, як вам такі розмови про рослини. Я вже приїхала додому і показую, що придбала. Одна лохина була по знижці 6 доларів. Ось такий клен кімнатний, дуже мені сподобався. Кажуть, він легкий у вирощуванні, неприхотливий. Дві малинки взяла. Одна квіточка, не знаю, як її назвати. В минулому році в мене така була і дуже гарно росла. І ще канну купила. Кицька все ретельно перевіряє, нюхає, приймає квіти в родину. Ну що, друзі, на цьому все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Бажаю вам надихатися квітами, рослинами і моїми відео.